Радий, радий чути, бачити. Ми з Іваном Михайловичем сьогодні вам розповімо про франчайзинг в медицині як інноваційний підхід до розвитку ринку медичних послуг. Спочатку декілька слів взагалі про галузь медицини, а саме галузь медичних послуг приватних, щоб ви зрозуміли, який це цікавий ринок і чому взагалі варто в нього інвестувати. Загалом, як видно на цьому графіку, ринок дуже-дуже динамічно розвивається і за даними до дві тисячі двадцятого року приріст складав в деякі місяці, в деякі роки, як ви бачите, навіть п'ятдесят відсотків в рік. Даних після дві тисячі двадцятого року точних в нас немає, ну і зараз не, не дуже коректно їх якби досліджувати в межах всієї України, тому що регіони дуже відрізняються. Якщо, наприклад, в Києві в перший рік після війни виручка приватної медицини складала десять-двадцять відсотків від до, до військового часу, то, наприклад, в Хмельницькій області приріст склав тих самих п'ятдесят відсотків, які були і до війни. Наголошую ще раз, що це мова йде про обсяг ринку приватної медицини, саме без державних і без комунальних клінік, саме приватна, там, де люди несуть гроші. І як співвідношення приватної медицини і державної медицини, от як воно мінялося за останні вісім років. п'ятнадцятий рік приватний сектор складав дванадцять відсотків, вісімнадцятий рік чотирнадцять відсотків, і в двадцятому році вже майже половину, тобто такий дуже-дуже великий стрибок відбувся. Зараз трішки ситуація міняється в зв'язку з запровадженням програми медичних гарантій від Національної спілки здоров'я України. Вони досить потужно цією програмою розвинули і державний сектор, і в тому числі комунальний. Ось тому, тому зараз, можливо, співвідношення трішки змінилося, але все рівно рівень концентрації ринку лишається низьким, що говорить про те, що в цей ринок варто інвестувати. І ось для порівняння такі цифри, що бар'єри входу на ринок в Україні складають близько двох тисяч доларів на квадратний метр, якщо для порівняння в США це десять-п'ятнадцять тисяч. Ну, ми далі ще лишаємося з порогом входу досить-досить таким реальним. <clears throat> Ще додаткова інформація по первинній ланці, тому що от наша клініка, наша мережа більше спеціалізується все ж таки по первинній ланці медицини. Так, по-простому, первинна ланка – це сімейні лікарі, терапевти, педіатри. Ну, от в кожного з нас тут є свій сімейний лікар, і це відноситься на такому нашому сленгі медичному до первинної ланки. Так ось, по первинній ланці ви бачите, що потенціал ринку просто шалений. На прикладі, ця діаграма наведена в Волинської області, навіть зараз при нашій великій кількості декларацій, при великій кількості надходжень, всього займаємо два відсотки від загальних сто відсотків, а комунальні клініки дев'яносто три відсотки. Тобто є ще куди розвиватися, є куди рости і є за які гроші боротися нам, приватникам.
Соціально-демографічні фактори в нашій галузі в медичній. Зростає частка міленіалів в продажах, тобто до дві тисячі двадцять п'ятого року міленіали складуть сімдесят п'ять відсотків робочої сили в всьому світі. Населення старіє, плюс війна, багато виїхало, і це більше старших людей залишається, і це зростає навантаження на медичну сферу. І як казали в одному з фільмів, що це важка ситуація для одних галузей, але зоряний час для інших. Так от для медичної, для медичного напрямку, як, ну, це, можливо, трошки так не зовсім правильно казати, але все ж таки це великий шанс, велика можливість обслуговувати цих людей і потребує цього обслуговування. Економіко-психологічні фактори. Споживач на сьогодні добре поінформований, споживачі хочуть отримувати послугу двадцять чотири на сім цілодобово. Споживачі не сприймають послугу через один канал, вони за одну і ту саму послугу, от як колеги зі Спара говорили, можуть зайти з різних боків, через інтернет, через офлайн, просто в магазин, доставка, магазини без продавців і так далі. Те саме відбувається в медичній сфері. Тобто це не десять-п'ятнадцять років тому, коли пацієнт просто міг прийти в клініку, і це був дев'яносто дев'ять відсотків саме таким чином. Зараз це складає також великий відсоток, але вже далеко не дев'яносто і навіть не вісімдесят. Тобто люди звертаються онлайн, люди працюють через мобільні додатки, через хмарні сервіси, пацієнти обслуговуються віддалено. Зараз ці бар'єри зняті, і тому мультиформатність в медичній сфері, можливо, навіть більш застосовується, ніж в рітейлі, ніж в піцеріях, в хоріки, в хориці і так далі. Тотальна кастомізація. <clears throat> Пацієнти різні, і кожен з них потребує індивідуального підходу. В медичній сфері це дуже-дуже актуально, і навіть Національна спілка, спілка здоров'я України, коли фінансує заклади за кожну укладену декларацію, в них дуже багато варіюється сума за кожного декларанта, в залежності, чи це дитина, чи це людина працездатного віку, чи це людина пенсійного віку. Дуже гнучко вони до того підходять, що говорить про те, що навіть тут кастомізація є дуже і дуже важлива. І, наприклад, от приклад Азії, що перескочила старі технології, зараз використовує найбільш сучасні. Ми так само знаходимося на, на, на тому самому стрибку, що на відміну від країн європейських, наприклад, наприклад, тої самої Німеччини, ми перестрибнули купу технологій, які вони роками, десятиліттями розвивали, і зразу крок зробили в сучасні технології, в ті самі хмарні штучні інтелекти, в сервіси, і вже цим користуємося. Тобто, ну, ми не єдина країна, яка так здійснила. От, наприклад, в світі зараз Бангладеш знаходиться на такому порозі, тільки вони відстають від України десь десять-п'ятнадцять років. Тобто ми рухаємося в фарватері інших країн, і цим треба користуватися, друзі.
Внутрішньогалузеві фактори, медична реформа. Декілька років тому відбулася медична реформа, яка дала старт, в тому числі і нашому бізнесу, і іншим бізнесам медичним, бо якщо раніше приватні клініки працювали тільки по наданню послуг приватних, ну, грубо кажучи, людині була, в людини була альтернатива піти в державну клініку або в приватну і заплатити за консультацію лікаря, то зараз ситуація змінилася в зв'язку з реформою. Була запроваджена, так дуже коротко, програма медичних гарантій, гарантій від ен ес зе у, яка полягає в тому, що гроші ходять за пацієнтом. Тобто на кожного пацієнта, наприклад, в первинній ланці, за те, що кожен пацієнт уклав декларацію з лікарем, медичний заклад отримує певну суму коштів фіксовану в місяць і в рік. І е, е, друга ланка, якщо пацієнту е, здійснили якісь лікування, якісь консультації, то за кожен цей е, консультацію, лікування заклад у, за умови підписання пакету з ен ес зе у і дотримання вимог ен ес зе у може отримувати кошти. Тому це певним чином перевернуло ринок медичних послуг і почали з'являтися медичні заклади приватні, які дуже дружньо і партнерсько, і дуже класно співпрацюють з державним сектором, з ен ес зе у і отримують з цим, за це гроші. Про це я трошки детальніше пізніше розповім. Ковід дав дуже серйозну стимуляцію телемедицини. Якщо раніше, ну я вже, я вже казав, всі пацієнти ходили на звичайний прийом, то зараз телемедична консультація – це навіть для старших людей, це абсолютно нормально. Вони включають телефон, набирають Viber чи якийсь інший мобільний додаток і консультуються в лікаря, і це абсолютно, абсолютно нормально. І цим також треба користуватися. Конкурентна перевага компанії. Незважаючи, що все ж таки ми говоримо про медичний бізнес, ці закони стратегії, закони Блакитного океану, менеджменту працюють тут так само. Для того, щоб когось перемагати на ринку, треба мати конкурентні ка еф у, ключові фактори успіху компанії. Самі базові – це або унікальну цінність, або високу продуктивність, або функціональність. Ми в своїй клініці більше заточені на унікальні цінності і на функціональності. Про це я зараз трошки розповім далі. Висновки по ринку медичному. Медицина цікава для інвестування. Для успішної реалізації проєктів у цьому секторі необхідно мати конкурентні переваги. Стратегія послідовника є оптимальною. Мається на увазі, що не треба бути першим. В принципі, вже в цьому секторі вже ми не будемо першими, але ми будемо послідовниками і будемо знімати вершки за лідерами. А це часом може бути також ефективно і е, навіть більш прибутково. Е, так, тепер безпосередньо про франшизи, медичний напрямок франшиз. Якщо буквально ще три роки назад, коли ми задумувались про франшизу, франшиз було небагато і були самі розповсюджені це лабораторії і аптеки, то зараз в кожному з напрямків медичного франчайзингу є представлені франчайзингові пропозиції. І це дуже класно. Це з одного боку конкуренція, з іншого показує потенціал ринку.
В двадцятому році медичний напрямок в світі займав одинадцять відсотків всього світового ринку франшиз. Зараз, ну, приблизно так само, здається, за останніми цифрами дванадцять чи тринадцять відсотків, тобто навіть зріс. Ну, це досить багато, це кожна десята франшиза медична. На сьогодні в Україні пропонуються такі напрямки франчайзингу, франчайзингові пакети. Це лабораторії. Я навіть бачу, що є колеги, які будуть сьогодні про це доповідати. Досить цікаво буде послухати про це. Це дуже-дуже перспективний напрямок. Аптеки, медичні прилади та технології лікування. Дуже потужно стартанули франшизи косметологічних клінік, клінік естетичної медицини, вони ще називаються, масажу, реабілітації. Ну, я їх всіх сюди об'єднав, косметологічні і реабілітаційні клініки, вже там також з'являються франшизи і досить-досить цікаві. Оптика, ну, це не зовсім медична, воно більше таке на стику ретейла і медицини, ось, але теж дуже, досить цікаво багато франшиз. І послуги медичних центрів, коли, куди от відноситься, наприклад, і наша франшиза. Буквально за останній рік з'явилося ще дві нові франшизи. Я кажу, що три роки назад ми були перші, коли, які почали реалізовувати франшизу саме, от, наприклад, по первинній ланці, то зараз вже ще декілька гравців з'явилося, які також пропонують цю послугу. І всі франшизи медичного спрямування об'єднує одни, об'єднує один фактор – медичний бізнес прибутковий навіть під час криз, тому що ми реалізуємо базові потреби людей по піраміді Маслоу. Це безпека, це е, її забезпеченість і, на, ну, в принципі, на одному рівні з продуктами харчування, а можливо навіть в деяких випадках це, е, ця потреба більш навіть е, затребувана, ніж, ніж поїсти, тому що бути здоровим це, це необхідно всім. Інноваційність франчайзингу в розвитку ринку медичних послуг, то, про що ми взагалі говоримо. Що, е, чим крас, класний франчайзинг саме в медичному напрямку? Перше, що це долання порогу входу медичної експертизи. Багато людей, які не мають досвіду лікарського, які не лікарі, бояться заходити в цей ринок. Франшиза дає можливість подолати цей поріг медичної експертизи, залучити спеціалістів, навчити спеціалістів і таким чином подолати цей страх, е, страх медичного бізнесу. Долання порогу входу нормативної експертизи. Якщо, наприклад, в ретейлі, от я досить, в мене є, є бізнес і в ретейловому напрямку, в тому числі франчайзингом, я знаю вимоги нормативні там, по ліцензії на алкоголь, на тютюн, то в медичній сфері ця нормативна експертиза досить вибаглива і досить заплутана, навіть незважаючи на медичну реформу. Тобто там крок вліво, крок вправо неправильний зразу приводить до втрат. Ми самі з тим стикнулися, ми допустили певні помилки на старті і півроку не могли працювати по програмі медичних гарантій із-за того, що не неправильно і невчасно заповнили певну документацію. Тому вже по франшизі, наприклад, своїй, ми вже можемо людям навчити, як ці помилки не допускати.
Доступ до телемедичних практик кращих лікарів. Франшиза дозволяє в медичній сфері підключати лікарів зі всього світу. Тобто, наприклад, в наші, в нашому пакеті є лікарі, які можуть консультувати телемедично віддалено наших же лікарів і лікарів наших партнерів. А це дуже круто, бо лікарю дуже, досить часто треба мати якийсь доступ до світових практик, до кращих медичних експертиз для того, щоб навчатися, розвиватися і мати таку підмогу, коли треба підстрахуватися і щось когось спитати. Синергія хмарних сервісів мобільних додатків. Знову ж таки, щоб не писати додаток самому, краще в франчайзинговому пакеті цим додатком скористатися готовим або хмарним якимось сервісом. Унікальна можливість партнерства з державною програмою медичних гарантій. Досить е, серйозна річ, то що я казав раніше, якщо франшизи були всі чисто по приватній медицині, то зараз пропонуються франшизи е, по співпраці з державним сектором, як, утрим, як працювати ефективно разом по-партнерськи з державою. І завдяки реформі медичній, це, цій програмі медичних гарантій, це досить, цього не треба боятися, а навпаки, це досить гнучко, досить по-сучасному. І, е, незважаючи на війну, ця сфера фінансується е, в першочерговому порядку по захищених статтях бюджету. Диверсифікація джерел надходжень і онлайн-поліклініка. Ну, про це я вже трошки раніше казав. Е, тепер безпосередньо приклад франшизи нашої Біхелсі. Е, ми диверсифікувалися і франшизі пропонуємо не тільки центр сімейної медицини, то що я весь час кажу про програму медичних гарантій, але і, як це вже раніше було, як працюють інші мережі, центр спеціалізованої допомоги, тобто це де працюють лікарі-кардіологи, неврологи, гастроентерологи, тобто лікарі, як ми називаємо, спеціалізованої або вторинної ланки. Центр реабілітації, центр моніторингу та профілактики, діагностики, онлайн-поліклініка і центр дерматології та косметології. Це те, що пропонується в франшизі Біхелсі. Це не означає, що в франчайзинговому пакеті всі ці напрямки функціонують. Ми вже в партнерській угоді узгоджуємо з партнером, що йому буде цікаво з того всього відкрити. Бо ясно, що площі різні, можливості різні, бажання різні, тому у нас пакет цей не зовсім уніфікований, а більш гнучкий, і ми підлаштовуємося під кожну індивідуальну партнерську угоду. <clears throat> Наші ка еф у – це перш за все ефективна співпраця з ен ес зе у, супровід пацієнта сімейним лікарем по всіх пунктах діагностики та лікування, спеціальні пропозиції для декларантів. Наш бренд, ми вже можемо це сміливо говорити, що бренд Біхелсі відомий як мінімум в Західній Україні, організація безкоштовних телемедичних консультацій. У мене тут закрився слайд, я не бачу, що останнє, але ми і в тому теж круті.
Мережа сьогодні. На сьогодні ми представляємо тринадцять медичних клінік, у нас вже є три роки досвіду, вісім міст України, селищ міського типу, понад сто кваліфікованих працівників, лікарів, лік-, персоналу і працівників середньої ланки в нас працює. І ми дуже цим гордимося, що сорок дві тисячі, більше сорока двох тисяч укладених декларацій з пацієнтами. Це от по цій первинній ланці сімейної медицини, про яку я все, все от веду мову. І кількість мережі от по рукам, як у нас збільшилась з одної, ми почали в дві тисячі двадцятому році, і ну, подвоїти в нас поки не виходить, але, як ви бачите, тренд досить позитивний, навіть незважаючи на <clears throat> сьогоднішні умови, що розвиватися досить всім важко. Диверсифікація джерел надходжень. Я спеціально навів цей слайд, слайд, щоб показати, за рахунок чого франшиза медична і Біхелсі в тому числі доволі стійка до різних потрясінь. Як ви бачите, от від ен ес зе у по програмі державних гарантій ми отримуємо сімдесят дев'ять відсотків, зараз вже навіть ця цифра зменшилась до сімдесяти відсотків. Приватні консультації і обстеження – це звичайна, звичайний режим роботи звичайного медичного центру, сімнадцять, зараз вже близько двадцяти п'яти відсотків, і торгівля зараз близько семи відсотків, це ми торгуємо, ну, в основному по космети-, товарам косметологічного напрямку. І е, така буквально декілька слів про нашу франшизу, що ми даємо. Е, забезпечуємо повний супровід відкриття, створюємо концепцію медичного закладу, надаємо, що дуже важливо, пакет нормативних документів, допомагаємо у підготовці в реєстрації ТОВ або ФОП, підготовці ліцензії, акредитацію, якщо це необхідно, і укладення договору з ен ес зе у, одне з таких самих-самих важливих, там, де реально, реально <clears throat> можна і треба заробляти і ефективно працювати, ефективно обслуговувати пацієнтів. Здійснюємо ввідне навчання персоналу, експлікацію обладнання забезпечуємо, умови співпраці надаємо з постачальниками на основі корпоративних домовленостей, це в тому числі з лабораторіями, підрядниками, з постачальниками дрібних господарських товарів і так далі, і так далі. Консультуємо при технічному і офіційному відкритті і допомагаємо, так, допомагаємо в налагодженні бізнес-процесів. Переваги під час роботи. Весь час підвищуємо кваліфікацію персоналу, даємо можливість підключитися до нашої загальної програми лояльності, надаємо пільгові умови роботи з лабораторією, з тої, з тої, з якою у нас укладений договір, зараз це лабораторія мережа MedLab, можливість аутсорсингу послуг, укладаємо партнерські угоди на надання первинної медичної допомоги пацієнтам згідно з вимогою ен ес зе у, підстраховуємо лікарів, партнерів, щоб, наприклад, якщо це невеличкий ФОП, і в нього працює всього один-два лікаря, ми надаємо можливість спокійно піти їм в відпустку, спокійно навіть на лікарняне, бо лікарі теж, на жаль, хворіють, підстраховуємо їх своїми лікарями, це абсолютно офіційно, і таким чином дозволяємо не погіршувати сервіс обслуговування їхніх пацієнтів, партнерів, пацієнтів, партнерів. Надаємо цілодобову лінію онлайн-підтримки загальну, Безкоштовні телемедичні консультації лікар-лікар, коли їм треба проконсультуватися в наших лікарів. Здійснюємо постійний аналіз клініки, знаходимо такі е, точки, скажімо, де можна більше заробити, де зменшити витрати, де підвищити прибутковість, допомагаємо в цьому. І проводимо постійні аудити роботи закладу, допомагаємо в цьому нашим партнерам. Маркетинговий план підключаємо в загальний, реклама на телебаченні, листівки, інтернет, інстаграм, фейсбук, юридичні консультації, створення дорожньої карти для отримання кредиту. Зараз це дуже актуально, особливо якщо хто хоче розвивати косметологічний напрямок, а він досить потужний в плані залучення необхідних інвестицій. Пільгові умови для програмного продукту, бо програмний продукт саме в цьому напрямку в медичній сфері дуже велику роль грає. Підключення хмарного сервісу мобільного додатку, <clears throat> організація спільних зустрічей партнерів із метою обміну досвідом і забезпечення повному, повного пакету набору послуг. Ось такі е, коротенько про медичний напрямок, про франшизу медичного напрямку. Е, ще раз хочу сказати, що медичний напрямок перспективний, франшиза в медичному напрямку дозволяє перешагнути і через помилки інших, і використати помилки, які здійснили інші, для того, щоб не здійснювати